Всім привіт, друзі! І сьогодні ми готуємось з мамою до Хеллоуіна. Зараз я буду малюватися, причесуватись і клики наставити.
Та, зараз ми вам покажемо, які ми купили клики вампіра. І покажемо, як їх клеїти.
Так.
Будемо зараз їх клеїти. Так, Надя виглядає ціла в чорному. І зараз у нас буде макіяж.
Так.
Так, друзі, дивіться, в неї такі клики получилися. Вау, а їй пасують. Зараз вам покажу, які в мене. Надя, не зніме мене. Три, два, один. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Як вам мої клики? Я вампірка. <laughs> Зараз тільки передінуся. І буде бомба.
Давай. Ну що, друзі, дивіться, який в мене макіяж. Я зняла клики, бо мені незручно говорити.
Та вона не може. Йдемо за Міленкою на вулицю сходимо.
Ходимо.
Йдемо за Міленкою. Чекай, я хочу тебе показати, як ти виглядаєш.
Спавата.
Угу. Красотка.
Wednesday. Ти моя подружка, типа така ем, в рожевому, типа. Знаєш таку подружку?
Угу. Окей.
Ну, друзі, я вже йду за Міленою.
Пішли.
Ходімо. Ходімо.
Тут Мілена?
Ой, а де Мілена? Ні, ну я не розумію, вона була тут.
Добре, може, ти її лишила в гаражі, не кипішуй. Може, вона в гаражі.
Де подивимося?
Може, вона в гаражі? Ох. Де вона може бути?
Не знаю.
О, о, треба кликати тата, щоб ми шукали Мілену. Немає її. Друзі, дивіться, її немає ніде, може, на кладовці?
Ні.
Може, на кладовці?
Ходімо, подивимося. Ні, на це.
Нема. А де вона може бути?
Я не знаю.
Ми не знаємо, де вона.
Так.
Ми вже все обшукали ціле подвір'я. Надіка, ти не бачила її? Де ти її могла лишити?
Ні, я не бачила.
Згадай. Де ти її могла лишити?
Я не знаю.
Може, вона десь була. Де вона була, коли ти останній раз її бачила? Де вона була?
Я не знаю. Вона була тоді тут в коляскі.
Коляскою?
Та, але зараз в коля...
І коляска пропала?
Та.
І коляска пропала?
І коляска пропала.
Шарик! Шарик, шукай Мілену! Шарик! Шукай Мілену! Де Мілена? Де Мілена? Покажи нам, де Мілена! Покажи! Друзі, ви чули? Хтось плаче. Надя, хтось плаче. Чули, хтось плаче. Шарик, ходи, покажи. Це вроді звідтам йшло.
Я не знаю, вона точно мала бути.
Може, тут? Марика, Марика. Де вона може бути? Я чула десь там крик. Ну, ти чула там? Кричить.
Чула.
Oh my God, Надя. Ти що, її лишила на базі, чи ти не була на базі? Ну, ти була на базі? Сьогодні?
Я сьогодні окей.
Шарик побіг туди, біжимо за шариком.
Надя, давай, біжи.
Тихо, дівчата, дівчата.
Мама.
Там вогонь горить. Там коляска.
Може, там Мілена?
Шарик знайшов, шарик знайшов, там коляска стоїть. І це там коляска, там тихенько подивимося.
Може, там Мілена є?
Шарик нас, нас без нас веде. Коляска. Дівчата там вогонь горить.
Я йду сюди.
Хто піде подивиться?
Я.
Бо я боюся.
Я знаю. Один.
Я боюся, хай вони йдуть дивляться.
Тут Мілена є. Йдемо до огня.
А що там за вогонь горить? Ребята, це так страшно, капець. О, Боже мій. Може, хто в лісі може палити вогонь так пізно? Ну.
Шарик знайшов.
Шарик знайшов?
Так, шарик іди.
Ребята, це ритуал! Це ритуал! О, ну, oh my God, нічого не трогай руками, нічого не трогай руками, то не можна. Дивіться. Oh my God, це ритуал. Вони викликають духа в Мілену. Вони хочуть вселити в Мілену духа. Хто це зробив?
Я не знаю. Я не
Oh my God. Дивіться, тут свічки навіть є. Тут є свічки, Мілена, вогонь.
знаю. Дійсно шапку.
Це ритуал. Надя, це ритуал на хеллоуінську ніч. І як нам тепер її рятувати? То не можна брати, бо в неї дух вселиться, царська леді. Подумай, як нам можна її врятувати.
Ладно, думаємо.
Треба перервати ритуал. Зриваються диски і зараз підемо за водою, загасимо вогонь. Зривай диски. Треба оце все зривати, щоб воно не було так. Вважай, Маріка. Тепер треба йти за водою і загасити вогонь, а тоді задути свічки в останню чергу, щоб в неї не вселився дух в Мілену.
Ходимо. Йдемо.
Я.
Вважайте, бо тут пеньок. Обережно. Боже, ми там зараз відкрили! Вона вийшла! Вони зробили це!
А, біжим за водою.
Біжимо за водою.
Шарик, самий перший.
Ребята, я бачила сербську леді. Вони її викликали. Вони викликали цей дух. Якщо він зараз вселиться в нашу ляльку, нам капець. Ми цю ляльку до хати більше не заберемо. Надя, рятуй свою дитину! Бистро воду набираю відро. Треба рятувати твою дитину.
Надя, давай.
Все, я набираю. А ви зараз біжите наперед, щоб дивитися, щоб вона її не вкрала знов. В інакше місце не поставила ритуал. Вона може її зараз вкрасти і понести в інакше місце, щоб продовжити свій ритуал. Чо, блін? Нам треба то все перервати. Пішли. Я несу, а ви біжіть наперед, щоб Мілену врятувати. Тільки її не беріть в руки. Бо в неї може вже вселитися сербська леді. Блін, оце на Хеллоуін у нас сталося. Як таке можливо?
Я така що
Бо це Хеллоуін, все роблять ритуали цю ніч. Духи. Ми думали, що ми просто собі...
Мурличка.
О! Ви бачили? Навіть кітка втікла звідти. Значить, там хтось є.
Я її покусаю.
Ти її покусаєш? О, боже мій. О, вогонь загас?
Ча.
Нет, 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 нет! Мілена! А, о, нет, наша Мілена!
Зелена.
Тільки не то.
Води, води, воду.
Так, Шарик, тебе попісав на вогонь, а не на качелю.
Блін, блін.
Мілена, є Мілена.
Є.
Шарик вигнав сербську леді, поки нас не було. На, гаси вогонь.
Дай.
У, вважай очі.
Туди свічку надо.
Фу, ребята, тут ужас. Надя, на Мілену, чекай. Я свічки беру.
Отак треба було гасити. І що, сербська леді, обламалась? Вона сто процентів тут ховається десь.
Шарик.
Вона сто процентів.
Де ти шарик леді?
Іди її знайди, іди і покусай. Дівчата, нам треба звідси йти.
Ми більше не прийдемо.
Ну що, друзі, нам вдалося перервати ритуал. Нам допоміг наш пес, тому що він вигнав е, сербську леді. Я її бачила реально. Ти бачила її, Надя?
Так.
Він її вигнав, покусав. А ми перервали ритуал.
Домничок таке.
Спасли Мілену. Але будемо бачити, чи з нею нічого не станеться.
Ага.
Це просто жах. Це якийсь жах. Це дуже страшно. Скажіть, чи з вами таке відбувалося на Хеллоуін? Надя, з тобою таке відбувалося колись? Це перший раз? А я бачила такі ритуали на Хеллоуін. Було таке. Коротше, це ужасно.
Така ситуація сталася, так що...
Ну, нічого страшного. Добре, що ми її врятували. Ти настрашилась? Дуже. Ти брову загубила.
А?
Ну. Але в неї гарний пшик, чи в неї гарний макіяж, друзі. І отакий у нас Хеллоуін сьогодні був. І ми врятували Мілену, і зараз підемо її ложити спати. Так що надіємося, що все буде в подальшому добре. Я не встигла перевдягнутися навіть, бо пішла за Міленкою і думала, що ми візьмемо Міленку, я перевдягнуся і все покажу на відео. А вийшло так, як вийшло. Так що, кажи, всім пока.
Що? Всім пока, ставте лайки. На добраніч.
До зустрічі завтра на нашому каналі.
Так.